Журналісти чи не журналісти? Репортери російського каналу Life News українське ес бе у підозрює у співпраці з терористами. Знімальну групу затримали з бойовиками та зі зброєю. Самі медійники визнали, що збрехали про, на кордоні про мету приїзду, а користувались на сході ксероксами посвідчень, а не оригіналами. Згодом у мережі з'явилось відео, на якому чути, як хтось віддає команди бойовикам вести вогонь по українському бе те еру. Націлювачем, на думку силовиків, міг бути той самий оператор російського телеканалу.
Веди, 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 веди. Отходи, оттаскивай, оттаскивай, Одесса. Огонь нахуй, на поражение, давай. Работай по броне, по броне работай.
Це відео сколихнуло світ під грифом «Журналіст Life News» командою терористами під Слов'янськом. А це арешт цієї знімальної групи вісімнадцятого травня. У їхньому багажнику знайшли протитанковий ракетний комплекс «Фагот». Репортерів звинуватили в тероризмі. Та чи репортери вони? Військовий експерт Валентин Бадрак вважає коригування вогню журналістом цілком професійним. І це його не дивує.
Якщо йдеться загальновійськовий бій, то це можливий стиль керування офіцера, який підготовлений. Росія пронизана спецслужбами повністю. Це може бути журналістика, це може бути наукова діяльність.
Утім, на допиті затриманий Марат Сайченко тримається версії журналістика, хоч зізнається на боці сепаратистів.
При пересечении границы в аэропорту Борисполь мы скрыли истинную цель визита, так как боялись выдворения из страны. Получили у представителей Донецкой Народной Республики разрешение, аккредитацию на проведение журналистской деятельности по освещению референдума и для другой работы,
Що це за друга робота і хто такі ці Марат Сайченко та Олег Сидякін? Держдепартамент С Ш А з власних каналів отримав інформацію про нежурналістський візит групи.
Ймовірно, в багажнику були переносні зенітно-ракетні комплекси під час затримання. Це викликає в нас низку запитань.
В інтернеті є купа фотографій Олега Сидякіна в різних бойових точках. Є й знімок з антиукраїнського мітингу із символікою фашистського руського блоку. А от в активі Марата Сайченка мілітаристського арсеналу немає, лише фото семирічної давності, де він, як папараці, шпигував за акторами Абдуловим та Ярмольником і був побитий.
происходящие в городе и в его окрестностях.
Припущення, що за кадром саме його голос, висловив російський журналіст, який приїхав до Грузії, Олег Панфілов. Рівень довіри до нього в різних таборів різний. Проте голоси справді дещо схожі, якщо в спокійне інтерв'ю додати історичних ноток.
Понимаем, что мы нарушили закон этого государства.
Машину убирайте, машину убирайте, не мешайте ребятам работать. Давай, тащи.
Шеф російського пропагандистського органа Life News Ашот Габрелянов уже розпочав кампанію з відбілювання своєї знімальної групи свідченнями інших так званих кореспондентів.
Авторство чомусь віддають операторові Сайченку. Знаю його особисто, це не його голос. Це голос одного з командирів загонів, позивний «Моторола». Ми з ним спілкувалися.
Утім, репутація російських журналістів, тим паче комсомолки, давно відома спільноті. Кілька днів тому Дмитро Стєшин нацькував терористів на свого німецького колегу з видання «Більд». А от долю так званих лайфньюзівців вирішить ес бе у. Станіслав Фещенко, Дмитро Опанасенко. Новини два плюс два.